Вогнеборцям Рівненщини під час пожежі в Костополі вдалося врятувати матеріальних цінностей на суму в десятки тисяч гривень. 21 вересня на спецлінію 101 зателефонували люди та повідомили, що на вулиці Заріччя районного центру горить дерев'яна господарча будівля.
До місця виклику негайно виїхав черговий караул вогнеборців 19-ї державної пожежно-рятувальної частини районного центру на одній пожежній автоцистерні та вогнеборці приватного підприємства ТОВ «Свіспан Лімітед». Прибувши за вказаною адресою, рятувальники ДСНС спільно з працівниками підприємства подали на гасіння три водяних стволи з різних сторін. Пожежу вдалося локалізувати о 18 годині 58 хвилин, а повністю ліквідувати о 20 годині 35 хвилин. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося не допустити поширення вогню на поряд розташований житловий будинок, а також врятувати автомобіль марки «Москвич».
Сьогодні вночі пожежу довелося гасити вже вогнеборцям міста Сарн. Виклик вони отримали близько другої ночі. Очевидці повідомили, що палає одноповерховий житловий будинок. Як стало відомо пізніше, внаслідок пожежі загинув чоловік.
За вказаною адресою негайно було направлено черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі 7 рятувальників на двох пожежних автоцистернах. На місці працівники ДСНС встановили, що вогнем охоплено одноповерховий двоквартирний дерев'яний житловий будинок розміром 10 на 7 метрів. На гасіння вогнеборці подали два водяні стволи. О 2 годині 29 хвилин пожежу вдалося локалізувати. В апаратах захисту органів дихання наші рятувальники зайшли в палаючу оселю. В одній із кімнат на залишках догораючого ліжка вогнеборці виявили тіло людини. Чоловіка відразу винесли із осередку пожежі, проте медична допомога йому, на жаль, вже не знадобилася. Загиблим виявився господар квартири 1968 року народження, непрацюючий.